Всім вітання! Пропоную вашій увазі Mercedes M L двісті п'ятдесят два і два дизель дві тисячі тринадцятого року випуску. У нас автомобіль був придбаний офіційного дилера в Україні. Один власник. Ось такий збережений автомобіль. Салончик, електричні склопідйомники, електричне регулювання сидінь, мультикермо, двісті п'ятдесят дві тисячі рідного пробігу, автоматичний клімат-контроль, люк. Автомобіль весь в рідній фарбі. Завжди обслуговувався вчасно. Ззаді у нас парктроніки є. Також є запаска. Ось такі зб-, сімнадцять легкосплавні диски. Задні електросклопідйомники. Чудовий збережений салон. Кого зацікавить такий автомобіль, телефонуйте, питайте. З радістю відповімо на всі ваші запитання.